Добрий день, такі серйозні. <laughs> У нас сьогодні 26-й урок, і сьогодні ми будемо говорити про частоту. Частота – це як часто, наприклад, ти там, не знаю, ходиш на роботу, як часто ти їси молочні продукти, як часто ти погано спиш. От про таку частоту, не про радіочастоту, а як часто. Щодня, раз в день, ніколи і так далі. І я вам розкажу, як це робити іспанською. І потім ми розберемо кілька прикладів, де ці слова використовуються, використовуючи ті, які ви вже до того вивчали. Отже, в іспанській мові ми можемо... А ну подивіться, може ви якісь вже бачили раніше?
Nunca, ніколи.
Так.
Casi ні, nunca, casi. Casi не знаю.
Casi. От, casi означає майже. І це casi ти до чого хочеш можеш.
Майже ніколи.
А.
Угу, casi nunca, майже ніколи.
В.
Rara vez.
Рідко.
Рідко, так.
A veces.
A veces, іноді, a veces.
І завжди siempre, оце вивчали.
Siempre, siempre. От у нас є така шкала, на якій стоїть ніколи, nunca і siempre завжди.
Siempre.
А між ними там вже частота може варіюватися. Це тільки частина з того, що може бути. Casi nunca майже ніколи, rara vez рідко, a veces іноді, siempre завжди. І сьогодні ми подивимося інші варіанти.
Ну,
Частота.
<laughs> Сьогодні, що ти там бурмочеш? Сьогодні ми подивимося інші варіанти, але основні це ось ці nunca або siempre. Можна casi поставити перед словом siempre. Casi siempre. Що воно буде означати?
майже завжди.
Майже завжди casi siempre. Отже, як ви побачили, на попередньому слайді було слово vez. Rara vez. Слово vez, оце з трьох літер, воно жіночого роду. La vez, так? І тому всі комбінації з цим словом будуть мати якийсь далі або жіночий артикль, або жіночий прикметник. Тому ми кажемо один раз una vez. Українці дуже часто кажуть un vez, бо думають, що як український раз чоловічий один, так і в іспанський un vez. Але правильно казати una vez, один раз. А коли ж це багато разів при письмі, оця остання zet міняється на se. Zeta міняється на se. І додається закінчення ес. Не просто я б тут дописала еску, як ви manzanas, pepinos, так? Тоді було б неможливо вимовити, тому додається е і міняється при письмі, бо у вимові воно звучить однаково.
Мгм.
Muchas veces. Muchas veces – багато разів.
Muchas, бачите, слово muchas стоїть у жіночому, слово vez жіноче.
Мгм. Ну, мгм.
Часто.
Так?
Мгм.
Часто, багато разів або часто. Ну і ще один вираз із цим словом, насправді їх дуже багато, але почнемо тільки з цих. De vez en cuando. Хто хоче, може зайти в словник, пошукати слово vez і подивитися, скільки там різних комбінацій може бути з цим словом.
Мгм.
De vez en cuando, якщо буквально проаналізувати, то це ніби зразу в коли. <laughs> З разу в коли. Так? Пам'ятаєте, ми вивчали ці прийменники, de означає з, en означає в, і от так от. Але ми не перекладаємо це буквально, ми це перекладаємо як час від часу. De vez en cuando. Bien.
Пишемо одне, говоримо друге.
Ну, так не завжди буває, дивись. Una vez, воно ж співпадає, просто що воно жіночого роду, una vez.
Мгм.
Muchas veces багато разів теж співпадає. Ну, а це такі вирази, які треба буде запам'ятати, що він означає.
Мгм.
І я вам хочу також нагадати, що коли після прийменника «a» йде «la», то воно так і пишеться окремо, а якщо після прийменника «a» йде артикль «el», то воно зливається в одне. Пам'ятаємо це? Коли ми говорили про напрямок, а тут воно зустрічається про частоту. Як ви думаєте, що означає dos veces a la semana? Dos veces a la semana.
Dos два veces. Ну, два рази.
Так, два рази на тиждень.
Тиждень.
Ла, да, на.
Молодець, два рази на тиждень. Щоб сказати на тиждень, ми не кажемо en la semana, ми кажемо a la semana, коли говоримо про частоту, так? Два рази на тиждень. А що означає una vez al mes?
Мгм. Так не місяць же, а
Місяць, так, mes
Один
місяць.
– місяць, місяць, так.
раз на місяць.
Так місяць, місяць, місяць.
А чого? Це ж один раз на місяць. Один місяць.
Ні.
Ми не кажемо на місяці.
Один, один раз на місяць.
Один раз на місяць. Тут слово місяць чоловічого роду було б a el mes, але а і ель зливаються в одне, тому з'явилося al. Semana жіночого роду, тут нічого не зливається, так і залишається.
Угу.
A la dos veces, a la semana.
Ла.
Якщо я хочу сказати один раз на рік, як я це скажу?
Una vez на рік. А, año, año.
Año. І треба додати al. Una vez al año.
Ганню.
Ага.
Una vez al año. А як сказати один раз на день?
А, una vez день чоловічого.
Угу.
Діас.
Al días.
Día, один день. Al día, бо días – це дні, а нам треба тільки один. Una vez al día.
Так як día?
Día, просто день.
Día.
Día.
Ага.
Бо коли ти кажеш días, це означає дні. Días.
Угу.
Muy bien. Ну і тепер пішли попрактикуємося. У мене до тебе питання, мама. Comes fruta?
Що я питаю тебе? Comes fruta?
Які фрукти
Нема тут слова como, тут є слово comes.
маєш?
Ні. Comer, що означає comer?
Їсти.
Так. Їси фрукти, ти їси фрукти. В іспанській мові ми не кажемо tú comes,
А, comes, значить, їси.
Да.
ми кажемо просто comes. Comes fruta.
Мгм.
І три варіанти відповіді, або ти можеш дати свою.
А casi, а такої casi. Sí, casi todos los días.
Casi. Я повернуся на попередній слайд, і там у нас було слово casi.
А, майже.
Так, от todos los días.
Майже todos. А, todos завжди.
Todo означає увесь, а todos los días
Увесь,
Все, да.
всі дні, так, всі дні, майже всі дні, або українською майже щодня.
увесь, да, всі. Угу. Майже щодня. No, nunca. Ні, ніколи.
Nunca, nunca, угу.
Nunca. Ні, ніколи. Sí, dos o tres se
Veces, veces,
veces al día. Так, sí, так, dos, два, три.
Три,
Це, що це?
veces.
Veces.
Vamos a ver. Vez означає раз, а veces означає рази.
Багато разів на день.
Тільки в тебе тут не багато, а dos o tres.
два-три рази на день.
А, два-три рази на день.
Muy bien, muy bien.
Мгм.
А що означає це маленьке слово «о»? Ага.
Два або три.
Або три рази на день, так. Ми українською не кажемо два або три, ну ми кажемо два-три, от як ви сказали, перша реакція.
Мгм.
А в іспанській вони кажуть два або три рази на день. Dos o tres veces al día. А твій варіант який?
Два. А.
Да так і є.
Sí, dos veces al día.
Día. Dos veces al día, двічі на день. Окей. А ти, па, скільки разів на день їси?
Мгм. Та він теж так само.
В смислі? Фрукти?
Да.
Ага.
Аж десь к обіду, к вечору з'їмо.
А хто знає, коли так само.
Окей. Так само, igual.
А як яблука літом, то цілий день. Як...
Todo el día, увесь день. Todo día.
Да.
Бачиш, todos los días означає всі дні, тобто щодня. А якщо його поставити в однину, todo el día, то буде увесь день.
Ага.
<laughs>
Да, як мимо яблуні проходить, так і жує.
Окей. Наступне. Comes verdura або варіант vegetales.
Ну, овочі або овочі, або овочі.
Їсте овочі, да?
Угу. І відповіді такі самі. Чи пам'ятаєте ви, що це означало?
І casi todos los días.
Sí, casi. Майже,
Майже.
Майже кожен день.
Так.
майже кожен день. No, nunca. Ні, ніколи. Sí, dos o tres
Так.
Два-три рази в день.
veces al día. Да, sí, два або три рази на день.
Окей. Muy bien. Ще одне питаннячко.
Ну, кожен день овочі їмо.
Б. Bebes.
Bebes alcohol. Дивись, в цьому слові оця, да, оця ж не читається, а ці дві зливаються.
Алкоголь не п'є.
І воно звучить як bebes alcohol.
Bebes пити, да?
Так.
А, alcohol.
Є
Sí, casi todos los días. Так. Майже кожного дня.
Угу.
Це алкоголік, значить. Los fines de semana. Fines.
в кінці
Los.
У кінці тижня, тобто на вихідних.
неділі, да?
Вони називають вихідні просто як кінець тижня.
Ага.
На вихідних.
На вихідних і no nunca. Ні, ніколи.
Та щоб ніколи так ні, а таке
Ну чого?
Тоді можна сказати, дивись, можна сказати rara vez.
Може, хтось рідко.
Так?
рідко.
Rara vez. Слово rara означає рідкісна. І vez, ми знаємо, вона, так, раз, рідкісна раз.
Ага.
<laughs> Рідкісний раз.
Угу.
Тобто в українському ми кажемо рідко.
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 Rara vez. Muy bien. Ще одне питання.
Hacer, haces, ejercicios.
Haces ejercicios. І по малюнку здогадайся, що тут запитують у тебе. Haces ejercicios.
Ну, займаєшся гімнастикою чи фізкультурою, чи чим?
Фізкультурою, зарядкою. Ejercicios – це фізичні вправи або взагалі вправи.
Зарядкою.
Так, які в нас.
Tres veces a la semana. Три рази на тиждень.
Угу.
А, casi nunca.
Nunca.
Nunca. Casi.
Повертаюся сюди.
Casi.
Немає ніколи.
Майже. Майже ніколи. Casi.
Casi nunca.
Casi nunca і a veces.
Займаюся. Чи як?
Займаєшся, так? Давай подивимося про a veces. Ось тут воно було. А, ні, тут немає. Де це я його написала? A veces, ось тут воно. Так? A veces.
Іноді.
Іноді.
Іноді, да.
От.
Ну,
Ну, хорошо.
Який ваш варіант? Може бути будь-який, не обов'язково звідси.
Ага, вивчити треба.
іноді, іноді.
A veces, іноді, так?
A veces, іноді. A veces.
Окей.
A veces.
A veces. І останнє питання з цього.
Caminas mucho. Caminas. А що?
Caminar. Caminar – ходити пішки.
A pie.
Можна сказати a pie. А в нас ще є окреме слово, яке вже включає в себе a pie. Коли хтось каже caminar, то це ходити.
Капінас.
Так?
Капінас.
Caminas, caminas. Ти ходиш?
Камінас.
Ти багато ходиш пішки?
Камінас.
Caminas mucho? Багато ходиш пішки?
І todos los días.
Угу.
Так, кожного дня. Так?
Так.
Да.
Чи ні?
Так.
От.
Una vez a la semana. Один раз на тиждень.
Ну.
Угу.
Ні?
Так.
Rara vez. Rara, десь було rara.
В самому початку raro.
А, рідко vez.
Рідко раз, так? Рідко просто. Рідко. Який ваш варіант?
Rara vez. Рідко.
Так кожний день ми ходимо.
Ми кожен день ходимо.
Sí, todos los días. Отже, давайте ще раз пробіжимося. В мене ще один є слайд, але перед тим, як до нього перейти, ми говорили про frecuencia. Frecuencia – це частота. І можемо щось робити nunca, casi nunca, rara vez, a veces. Можна додати сюди casi siempre і siempre. У мене просто не поміститься воно на одному екрані і буде некрасиво, тому я залишу.
А, понятно, casi.
Так.
А я Frecuencia.
Майже завжди. А можна і казати casi nunca, майже ніколи.
Frecuencia, frecuencia. Ну, ось воно є. Да, casi nunca і casi siempre.
Угу.
Так, не можна сказати casi рідко, ну, <laughs> майже рідко, якось, ну, навіть українською не так, ми можемо сказати так, ніколи не написано.
Ага. А, тут уже написано ніколи, майже ніколи. Угу.
І бачимо, що ці два слова – це насправді одне слово. Тут воно в однині раз, і означає рідкісний раз, або українською рідко. І a veces – це якщо буквально я перекладала, це ніби разами, тобто іноді, так?
Угу.
Часами, часом, іноді. І пам'ятати назавжди, що vez – це слово жіночого роду, це вона, тому ми кажемо один раз – це una vez. А якщо багато разів – muchas veces, бо люди, українці кажуть muchos veces, ні. Має бути muchas veces, так? Ну і такий вираз de vez en cuando, час від часу просто запам'ятати, можливо, десь він з'явиться. А зараз я хочу показати вам перемішані Здорові звички і нездорові звички. Ану, прочитай мені, як сказати здорова звичка іспанською.
Hábito saludable.
Hábito saludable. Hábito тут на А стоїть рисочка, значить, я не ігнорую її і вимовляю сильніше А. Hábito saludable. Здорова звичка.
Ага, ага,
Hábito saludable. Hábito no saludable. Нездорова звичка, так?
ага, ага.
Ми поставили «no» перед нездоровим. І бачите порядок слів. В українській мові ми спочатку кажемо здорова, saludable, а потім кажемо звичка, hábito. А в іспанській мові завжди буде, ну, в більшості випадків буде навпаки, hábito saludable. Тобто кажуть звичка здорова, звичка нездорова. І тут без перекладу є кілька питань, щоб зрозуміти, чи людина веде здоровий чи нездоровий спосіб життя.
Так подожди, я не поняла, щось накрутила. Ти переклала здорова звичка, а кажеш тепер спочатку звичка, а тоді здорова.
Тому що в іспанській мові порядок слів такий. Спочатку кажеш hábito, і це слово означає звичка.
А.
А saludable означає здорова. І що в українській мові ми кажемо завжди здорова на початку, а в іспанській мові здорова ставиться в кінець. Ну, я ж не буду вам тут писати буквальний переклад, я вам пишу, як воно звучить українською.
Мгм.
Hábito saludable буквально це звичка здорова, а насправді це здорова звичка.
Мгм.
<laughs> Так?
Мгм.
Взагалі, ми бачимо по цьому закінченню able, що це прикметник. Ну, ви не бачите, а ті, хто, може, хто нас слухає і вже здогадався, слова, які закінчуються на able, зазвичай це будуть прикметники. Отже, я знаю, що це здорова.
Мгм.
Salud – здоров'я. Було в нас таке слово колись давно. Salud. А тут від нього утворений прикметник. Здоровий.
Не було слова.
Не було нам salud? А, ми про
Боліло було боліти, а здорова не було.
duele, так. Ну, от. Хороша, значить, тема. Я візьму її на наступний раз. Salud. Поговорити про salud більше, ніж вже ми говорили з вами. Щоб не тільки боліло, а ще й здоровими були. І давайте, тут багато слів буде для вас незнайомих, але деякі вже будуть знайомі. Наприклад, чи знаєш, ну, duermes bien por la noche, що з цього всього ви знаєте?
Мгм. Алло.
Duermes bien por la noche.
Доброго, ой, на добраніч.
Щось пов'язане з ніччю, так? І щось добре тут.
Угу.
Duermes – це від дієслова dormir – спати.
Угу.
Чи спиш ти добре коли?
Ноччю.
Вночі, так? Чи ти спиш добре вночі?
Ночі.
Так. І dormir bien, <laughs> ти добре, батько, ні, duermes bien por la noche.
Я добрий батько, ні.
Ну, dormir bien por la noche – це hábito saludable, так? Це здорова звичка спати, ну, не всіх виходить. Fumas – це від дієслова fumar, ви його ще не знаєте, це курити.
Угу.
Тобто, чи куриш.
Говорити.
Яке це hábito?
Не куримо.
Ні, не ходимо.
Яке це hábito? No nunca, так? Яке це hábito? Saludable чи no saludable?
No saludable.
No saludable. І скажіть, що no nunca. Ні, ніколи не куримо.
No, а.
Ну, nunca.
No, nunca.
No nunca, так, ніколи. Це ви вже можете самі зрозуміти.
Vas el médico.
Al médico.
Al médico. Я лікар чи що?
До лікаря, так? І vas
До лікаря.
Ага.
ходити, їздити. Ти їздиш до лікаря?
Ходите до лікаря.
Ти ходиш до лікаря?
Yes.
Yes.
Sí.
<laughs> Sí. ¿Cuánto? ¿Una vez al mes? ¿Una vez al mes? ¿Una vez al año? ¿Una vez a la semana? Скільки разів на який період?
На рік.
Una vez al año. Скажи, una vez al año.
Una vez al año.
Al año.
А año.
Sí, al año.
Al año.
Тут зливаються, звучить як al año.
Угу.
Окей. Тут я вам допоможу. Тут з'являється знову comes. Там було у нас, пам'ятаєш, comes fruta. Ти їси фрукти. А тут щось з'являється із новим словом, яке ви не знали.
Угу.
Rápida – це швидка.
Швидка rápida знаємо ми.
А, знаєте? Тоді давай перекладай все речення.
Мгм.
<laughs> О,
<laughs> А як ви його знаєте, я не знаю.
Їсте дуже
comes, а, їси багато.
да.
От comida не знаємо.
Якщо comer – це їсти, то comida – це їжа.
Їжа.
Так.
Так, а що швидко? Чи ти їси?
Швидка їжа. Давайте зараз подивимося, що це таке швидка їжа.
А, це фастфуди різні. Ні, не їмо.
Так. Comida, comida rápida, господи. Rápida.
Не їмо ми такого.
І не показуй, бо не їмо.
Не ну, це comida rápida.
Цього ми нічого не їмо.
Фастфуд.
У нас своя їжа.
Окей. Bien.
А, швидку їжу, бачиш, їси багато швидкої їжі.
Ага. Далі.
Так, bebes, bebes,
Bebes. Bebes.
Ми
muchas agua.
п'єте багато води.
Багато води.
Угу.
Bebes.
Bebes. Beber – це пити.
Ну да.
Bebes mucha agua.
А, і tomar пити.
Так, і tomar пити, і beber пити. Так буває.
Ого. Одне вивчив, тепер друге.
Beber.
Друге напало.
Bebes.
<laughs>
І
Так,
Ну, то що у вас із водою? Sí o no?
Sí
що?
Окей.
п'ємо тільки зранку.
П'ємо.
Ну, і ну, сок березовий зараз п'ємо.
Треба пити весь день. От. Вода. Сок березовий п'яти. Окей. Después.
Comes, muchos dulces.
Їсте.
Dulces. Comes muchos dulces. От я не пам'ятаю, чи ми говорили про dulce.
Dulces ні.
Dulces незнакоме слово.
Vamos a buscar los dulces. Dulces son todas las cosas con azúcar. Estos son los dulces.
Dulces – це
Ну, конфеты разные, сладости.
солодощі. Так, dulces – це солодощі.
Ага. Ага. Dulces.
Я ні.
Папа ні, я інколи.
A veces.
Nunca.
Nunca і a veces. A veces.
Мгм.
Так, а ось тут
Lavas la manos antes de comer.
Comer.
las manos.
Manos. Las manos.
Що це таке?
Lavas. Це все перекладай сам.
Ти давай концентруйся на тому, що ти знаєш.
Comer їсти.
Так. Manos?
Manos мало, навірно.
Ні, <laughs> мало їсти. Las manos.
А, manos, ладонь.
Руки, руки. Оця частина руки називається mano, якою ми беремо.
Так mano, правильно, ладонь, а manos дві.
Дві, так. Руки. Так. Руки. Antes de означає до. Руки до їжі. Що ми можемо робити до їжі?
Мити.
Мити. Lavar – це мити. Чи миєш руки перед тим, як їсти?
Обов'язково.
Sí.
Завжди.
Siempre. <laughs> Sí.
Siempre, siempre.
Siempre. Так, і останнє питання. Vas tarde a dormir.
Las tarde.
Tarde.
Dormir спати.
Угу.
Tarde. Tarde. Кріпко.
Tarde. Buenas tardes у нас колись було таке. Tarde – це та частина дня, яка йде після 12-ї. Але крім того, це слово означає пізно. Vas tarde a dormir, чи це ти пізно йдеш спати? Ідеш пізно спати, vas tarde a dormir?
Ні. Ні.
Ні, no.
No.
Nunca.
Не пізно.
No tarde, sí?
No tardos.
Temprano. Якщо говорити рано, то буде temprano. Окей. Отже, ми з вами сьогодні основна моя задача була пояснити, як працюють оці слова, бо ми їх будемо тепер додавати в тексти. Nunca, casi nunca, rara vez, a veces і siempre. Наголосити на тому, що vez – це жіноче слово, тому завжди буде una vez і muchas veces. Ну і поставити вас у стресову ситуацію, там, де доведеться щось здогадуватися. І все це пов'язано зі здоровими чи нездоровими звичками. Пам'ятаємо, що означення saludable в іспанській мові йде після означуваного слова. Подивіться, comida rápida, правда?
Мгм.
Я не сказала rápida comida, я сказала comida rápida, їжа швидка.
Угу.
Десь ще немає у нас більше таких там, де буде пояснення, характеристика.
Угу.
Ну, ми про це теж окремо поговоримо. Bien, es todo por hoy. Це все на сьогодні. Es todo por hoy. Є все на сьогодні. Зустрінемося в середу, nos vemos el miércoles, і в п'ятницю ми не зустрічаємось. На цьому тижні у нас буде тільки два уроки. Добре?
Подожди, так у середу теж у 18 годин?
Так, бо тепер нас годинники перевели і жах.
Мгм. Ну, загрузила ти теж сьогодні хорошо. За один день усього це перед не можна хорошо усвоїти.
Загрузила хорошо. Ну, буде у вас час на повторення, потім зможете все повертати, подивитися.
Да, тоді будемо 36 уроків всі ціле літо повторювати.
Так. Добре, bueno. Hasta luego, hasta el miércoles. До середи. Hasta el miércoles. Chao, chao.
Чао, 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 чао.
Чао.
Так, де воно?